Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз чотирнадцята чотирнадцять, сьоме грудня. Вітаю всіх з Різдвом. У нас їх в цьому в грудні і зараз, але буде потім одне, все це владнається, все це прийде до нормального календарю церковного. Хоча я, ви знаєте моє відношення, я, я, церква і я – це не то. Моє – це творець, природа, планета, вселенна, і мені не треба ходити до церкви, мені достатньо вийти на природу, мені достатньо свічку запалити, і ми всі є діти Творця, а не його раби. Тому він всіх почує, і свічка – це як антена. Тому, тому так, мені не потрібні попи, батюшки, священники, оці всі прохіндеї мені не потрібні. Ось так. А ще це дуже серйозний егрегор, а він мені не потрібен. Я не хочу, я не хочу бути затягнута в цей егрегор церковний. Ось так. Де купа грошей і тільки гроші грають, грають роль. І висять ці ікони замучених людей. Я вже не раз сказала, що всі ці ліки, лік – це лице. Ліки святих – це замучені в тих же церквах люди. А тепер вони на них моляться і заробляють гроші. То перші тюрми були в монастирях. Все. Лекція закінчена. А так от, ну що зробиш? Треба ж об'ясняти людям, чому я не займаюся цими речами. Так, дивимося з вами. Мені пишуть, і так, в принципі, ми давно не дивилися. Давайте подивимося Херсон. Подивимося на Ленорманах і на ще якісь колоді, потім подивимось. Херсон, іменно саме місто, чи буде, звісно, так, його будуть обстрілювати, бо там стоїть польова артилерія на лівому березі, і там скопилося багато тої сили. Дуже, ну, я думаю, що херсонці розуміли то, що вони будуть отримувати, як Миколаїв, як Запоріжжя, як Харків. Тобто ось такі обстріли будуть вестися, як Суми, як е, Ой, забула, забула це, це місто, як називається, боже. Так, ладно, в общем, ви зрозуміли. Ну, давайте подивимося, як себе буде почувати Херсон, що з ним буде е, у е, десь. Давайте подивимося на три місяці. На три місяці місто Херсон, яка буде обстановка. Дивимося цивільну, як будуть жити люди. Ого. Коса. Ну, зараз дуже, дуже тяжко, дуже тяжко. Цей січень буде дуже тяжкий. І потім піде наближення, вже очікування е, дуже серйозної події. Всі ми з вами розуміємо, яка це буде подія, дуже на неї сподіваємося, е, яка, в принципі, принесе легкість, легкість, радість, і е, це буде під кінець вже цих трьох місяців. Це вже буде під кінець е, січень, лютий, березень ось. Е, так що, звісно, що січень буде тяжка робота. Тримати, триматимуться люди один за одного, підтримують. Ключ буде в наших руках, він буде е, за всіма замками. Дуже буде, дуже буде він прикриватися, цей ключ. І я хочу сказати, що а, деякі херсонці почнуть, а, з них почне вилазити ото, що, е, ну, які жили, знаєте, при окупації, як кажуть, і вашим, і нашим, аби їм було комфортніше, да? Ось вони почнуть там займатися фігньою. Ну, бо тяжко, звісно, стріляють по ним. Подія ця буде дуже потужна, статусна. А, бачите, хто це? <laughs> Звісно, щоб здобути той клевер, щоб здобути те щастя, буде вестися дуже потужна робота. Ось вона. І я вам так скажу, що люди під масками, вони проявляться. Вони проявляться. Вони про себе самі скажуть, бо будуть вести себе так. Так що ці люди, вони себе покажуть, проявлять. Дуже добре, ми будемо знати, кого саджати, кого на рашку виселяти з чемоданами. <laughs> Так що отак Херсон, так Херсон, така судьба буде у вас. Чи будуть обстріли? Звісно, будуть. Звісно, будуть. Ой, Боже, Боже, давайте я подивлюся, чи будуть у вас потужні. Давайте так помісячно подивимось, як вони, може, будуть затихати. А, обстріли Херсона, міста Херсона, правого берега Херсонщини. І подивимося на ці три місяці. Будь, будь ласка, покажіть нам карти. Січень місяць. Звісно, вони будуть ще обстрілювати, в них наказ, і вони це будуть виконувати. Лютий. Лютий. Я вам скажу так, що в них зміниться тактика. Зміниться тактика і е, також зміниться напрямок. Е, якось вони будуть міняти це все. Тут, тут буде змінюватися. Так, так, підуть зміни у лютому. Березень. Березень буде стабілізація, але не в усіх, не скрізь. Тобто вона от тільки почнеться, почнеться. Ще будуть прильоти, але в цілому вже люди будуть радіти. Будуть радіти. І, а ну, що це за дівчата у нас? Так, і буде, будуть вертатися люди, повертатися люди, будуть повертатися сім'ї. Ну, ось, бачите, в березні з лютого почнуться вже зміни, бо вже буде ось така у нас, бачите, карта випала. І вони почнуть міняти свої плани, міняти напрямки, скоріш всього, будуть тікати вже оттуда.
Ось, але, звісно, ще будуть вони туди пострілювати, може вже ракети посилати, ну там вони знайдуть, як стріляти. Але вже в березні підуть зміни, і люди почнуть повертатися вже навіть до Херсона. Березень місяць. Чи будуть великі втрати людей? Давайте подивимось теж помісячно в місті Херсоні на правому березі від обстрілів. Січень місяць. Я так скажу, що так, будуть вони обстрілювати, будуть вони також змінювати свою тактику обстрілів. І ми вже будемо тут е, мати е, свій захист, е, якось ми будемо тут вже менше буде, менше буде загиблих, менше. Будуть, звісно, але менше. Менше, да, в січні. Так, давайте подивимося, я хочу, щоб більш весь спектр був карт. По лютому, чи будуть втрати людей в Херсон, правобережжя Херсонщини від обстрілів, чи буде втрата людей багато. <clears throat> Ви знаєте, я вам так скажу, що іде таємниця, по-перше. Деякий час ми не будемо про то знати. Але оця карта, вона показує нам, що все ж таки, все ж таки ми будемо справлятися з цим. Це не буде так. Я скажу так, ні, людей буде менше становитися загиблих, менше, бо будуть робитися якісь речі дуже цікаві, нові, і буде йти якась робота. Вона почнеться і буде йти якась секретна робота, то людей буде, ну, я не бачу взагалі тут загиблих, може якісь поодинокі випадки будуть. Таких, ну, поодинокі випадки смертей. Особисто таких масо- масових. Березень місяць. Чи будуть втрати на Херсонщині, правобережжі, лівобе... і міста Херсона? Ну, дивіться, тут я скажу так, чи будуть втрати людей.
Тут буде якась така історія, знаєте, закручена, але, але вона е, двойственна буде якась, знаєте, вона не проявиться зразу і все одно закінчиться. Я не хочу зараз це обговорювати отак, ну, я думаю, ви бачите маски, ви бачите наказ. Тобто люди під масками роблять свою роботу, роблять її дуже гарно. Бо трансформація лежить між новинами гарними і вибором. Так, там є зрадники, але, скоріш всього, що їх будуть захоплювати, і у зв'язку з цим вже не буде такого коригування і менш буде тих попадань по, ну, знаєте, як менше буде, менше. Так, ці дві карти, вони такі собі, але це, може, дайте я подивлюся, от, отак от, трошки віддільно на них, на трансформацію. Так, да, це буде гарна трансформація, і це вибір буде наш. Це будуть, це буде на, це будуть наші маски, по-перше. Так, і це буде робота наших людей. Я хочу сказати, що в березні, от в березні, я, в принципі, так, буде якась вибір, але він буде мати ключ. Я не бачу в березні вообще тут якихось м- е- е- загибелі людей. Не бачу, ні. Ні, це буде захист, це буде зміни, і це буде ключ в наших руках. Ну, от якось так. Ну і давайте подивимося а, вже лівий берег Херсонщини. Ми подивимося зараз, що будуть, як будуть себе почувати там окупанти російські, що вони будуть там робити січень місяць. Вони будуть вичікувати там сидіти, накази чекати по башні, бачите, вони будуть мати... Там люди, звісно, що працюють не тільки їхні Д Р Г, але і наші Д Р Г. Це війна. В них неясна ситуація, вони а, вже думають про те, як отуда здриснути. Знаєте, вже в них це в головах є. Оцей туман, він вже є, і вони там а, над цим дуже ретельно думають. Це січень місяць. В них неясна ситуація, бачите, в них, по-перше, є люди внедрені, які там працюють.
Е, працюють на Україну. Партизани, ще щось там, тобто спеціальні групи. Тобто все це там є. Давайте подивимося лютий місяць. Лівобережжя Херсонщини. Будуть у нас гарні звістки, але ця ситуація буде, ну, і в січні місяці буде, буде якась робота і буде результат, і він буде дуже гарний. Дуже гарний. Буде наказ, будуть і гарні звістки, і буде така, знаєте, операція, така, вона не буде різка така, але потім воно буде так потихеньку, а потім зрушить, і так хорошо зрушить, і буде дуже успішно. Дуже успішно. А, тобто, от по цим картам, якщо дивитися, я ж дивлюся росіян, то вони а, думають, ну, от людям конкретно треба вижити. І вони думають над цим рішенням, що їм приймати рішення. Вони приймуть правильне рішення. Де, де, дехто з них. Ну, скоріш всього, що вони будуть тікати. Бо коса і клевер це, е, і вивчання цього, це вони будуть оттуда відходити. Тут немає військових карт. Немає. Вони навіть отримають наказ. І, скоріш всього, до цього будуть причетні дівчата, матері, може, якось так. Але це буде клевер для них. Вони будуть відходити. Але для нас це теж буде клевер, що вони підуть. Це буде для нас прекрасно. Ну і давайте подивимось березень. Що будуть робити росіяни на лівобережжі Херсонщини? Е, так, будуть вони це робити, будуть там працювати маски, будуть вони працювати під прикриттям. Це буде таємна історія. Вже вони по цим, там буде дуже нервова обстановка. Вони будуть то скривати від руководства якимось чином. Ну, від, від Путіна, зрозуміло, да? Ось, але, е, от розумієте, тут е, їм вже, в принципі, буде той день наказ відходить. Бо ось звістка, ось, вони вже збираються, будуть навіть переодягатися. Е, я вже казала, то коли вони з Херсонщини тікали, я казала, що будуть навіть в жіноче переодягатися. Так і тут. Вони будуть. Це, і це дуже нервова обстановка в них буде оце по місяцю. Е, вони будуть відходити. Вони будуть відходити.
Будуть відходити. Хлопці будуть їх вибивати оттуда, і вони будуть відходити. Вони багато їх вийде оттуда. Побачите дерево, роди сохраняться їхні. Вони будуть виходити, але й сохраниться і наше дерево, і наші люди. Ну і давайте подивимося. Подивимося, як будуть діяти наші військові на лівобережжі, що вони будуть робити. Січень місяць. Ух ти, йолки-палки. Ну, вони там так і роблять, в принципі. Тут рулетка падає, таємниця. Ну, військові дії ведуться, там повинно постійно та бавовна. Так, ага. Ну, ще кубики кажуть не то, що рулетка, а ще кажуть і про зміни. Тому е, оце зміниться різкими рухами такими. Піде. Підуть різкі рухи. Так, лютий місяць наші військові на ліво, лівобережжі Херсонщини. Лютий місяць. Ух ти, у нас тут і перемога даже може бути. Тут он букет падає, гарне. Будемо радуватися, і це наші хлопці. Тут буде, тут буде дуже все добре. Так, це робота в правильному напрямку. О, в лютому. В лютому. Херсонщина, лів, лівобережжя. Тому правобережжя там і падало, що буде полегшення. Ну і давайте подивимося березень місяць, лівобережжя Херсонщини. Яка буде обстановка наших З С У. Будуть боротися, звісно. Буде вестися та робота і розмінування, і все така ретельна, противна робота. Але вона, бачите, увінчається букетом, перемогою. Стабільна буде ця обстановка, напрямок правильний. І ми будемо очікувати, будемо очікувати, чекати головного призу. Ну, ось так. Березень місяць він увінчається цим. Будемо на те сподіватися. Я дуже того чекаю, дуже сама того хочу. Погода трошки нас підводить, не можуть піти танки, не можуть піти оця техніка, бо оця грязюка, багнюка, болото. І це дуже тяжко. Зараз от приморозить, та буде легше хлопцям.
І сушитися від тої мерзлоти, той мокроти і, і все. Менше буде захворювань цих, бо волога, звісно, це е, така, знаєте, приємна атмосфера для бактерій різного виду, вірусів, ця вологість повітря, мокрість, вічна мокрота. Все, люди, Херсончик ми з вами подивилися. Ось такий він, бачите. А ну давайте зробимо сундучок для Херсонщини на ці три місяці. Сундучок, покажіть нам карти, загальну общу обстановку. Чим, що буде по початку, всередині та на кінці цих трьох місяців, січень, лютий та березень, на Херсонщині, лівобережжі. Початок, середина і закінчення. Будемо проходити гору. Будемо проходити гору. Ну, ми її пройдемо. Сподіваюсь, ми її пройдемо. Ось наші хлопці будуть працювати. Але ось наша мрія, і ми до неї будемо йти навіть скрізь гори. Ну і давайте подивимося, ми зараз подивились лівий берег, давайте подивимося правобережжя, місто Херсон. Теж зробимо скриньку, сундучок, да? Будь ласка, початок, середина та кінець цих трьох місяців, ці события всі, будь ласка, покажіть нам карти. Початок очікування, підготовка, середина, йдуть якісь прикази, накази, документи. І гарно, гарно будемо гуляти, як кажуть. Люди будуть довольні. Наприкінці трьох, третього місяця вже почнеться люди облегшення. Це Херсон і правий берег. Ось така у нас вийшла такий розклад. Давно я не дивилася Херсон, давно не бачила, що там і як. Ну, ми знаємо, що там тяжко і, не, і опалення е, там так собі частково, бо вибивають все ті покидьки, і опалення, і світло, і вода. В общем, все десь якось, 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 якось. Тяжко людям, дуже тяжко. І не виїжджають, бо нема грошей, нема куди, і як жити, тобто отак, в заручниках. Ті, що з грошами повиїжджали давно. Так що так, люди.
Все. Я вам показала, розказала. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо є бажання, заказуйте розклад на якесь питання. Записуйтесь у вайбері, там тільки писати, не дзвоніть, я не знімаю трубку, я читаю і відповідаю. А також, якщо є бажання підтримати канал, там виставлений номер моєї приватної приватбанку картки. Все, почуємось, па-па.